По цих е, людях, якщо будуть скарги, так, на наступну сесію.
Да, когда если будут какие-то жалобы, мы будем вместе это обсуждать.
Розглядати, але до скарги, да, і м, бажано документи, да, які ми, а, ну, в принципі, документи у нас
Ну, просто
Вони у нас документи є.
Да, будут документы, будет жалоба, и вместе обсудим, изучим все эти документы, если это обосновано будет, эта жалоба, конечно.
конфіденційно, да. Тут, тут питання знімається, да, да, да. Да, ми будемо допускати
Подождите, а в этом додатке нет причин.
Це додаток, который додаток к протоколу.
до протоколу.
Мгм.
Ну, где да.
Навіщо причини?
Да, а, але
Так, ну справді, чому б не зробити е, такі, ну, його прийняти, щоб.
А там є конфіденційна інформація особи, яку я не маю права розголошувати. Наприклад, адреси її, паспортні дані. Тобто це вже е,
Ні, ні, я не зрозумів.
для членів конкурсної
е, я зрозуміла.
Ви тут нап- навпроти, нап- де тут?
комісії.
Тут немає паспортних даних.
Есть такая причина, переслала, Таня, ты же переслала те списки, где написано все причины.
М, Так. З причинами, да, вони є у вас.
Да, где сделал мне эти списки все.
Ну, воно тільки в Алісу будь ласка.
Я, я, дивіться, я про що кажу, що.
Да.
Я попросив роздрукувати, дівчата не роздрукували до кінця, якщо цікаво, тобто причина приблизно така.
Ну, три, да, тре, тре, я про, про що кажу, що ми приймаємо додаток, ось
І прошу помітити. Да.
У вас електронці немає зараз цих причин.
він, да, а тут третій пункт іде просто причина.
Ну, є у вас ця інформація на пошті.
Відсутність,
у мене є.
Есть такие списки.
а, а ш, які
Та відкрийте, щоб ваші
Олексій,
Алиса,
конфіденційні дані
колеги могли
ты можешь э,
є у вас
ознайомитися.
показать?
інформація?
Ми в основному основні причини, да, це
Я згоден, я кажу, чому протокол це не вносимо?
Це персональні дані особи.
відсутність освіти відповідної, відсутність стажу, е, відсутність.
Які персональні? Причина відмови, не дані якісь.
Ні, є ось, ось, будь ласка.
Я кажу, в протоколі чому ми не вносимо причину відмови.
В протоколі ми вказуємо списки.
Причина, да?
Список з причиною відмови.
Так.
Ну і все. І тоді у нас буде офіційне рішення.
Я думаю, жодних заперечень немає. Якщо це одна із пропозицій з причинами, список з
Ну, про- це пропозиція з причин.
Так.
причинами, все приймається. Рішення виноситься на голосування.
А, я думаю, вам не угодно вот такая схема. Давайте мы передадим все эти списки, если там будет какая-то причина, то же самое. Мы даем слово, мы обсудим этот вопрос изначально, если у вас будет какое-то обоснование, что это не соответствует тем квалификациям.
Это снимет для нас очень много публичных проблем. Если у нас будет решение публичное, оно не содержит здесь никаких конфиденциальных данных.
Я, я поняла, тільки він причину відмови.
Только причина отказа. А, е-
Окей, окей.
Жодних проблем немає. Ми зараз,
Сколько времени нужно?
Это есть конфиденциальные данные особы?
Сколько
ми зараз
Причина отказа.
времени нужно для, для этого у вас?
Ви знаєте, тут
У
Я думаю,
питання
мене є в
что
питання дуже складне.
електронному
я думаю, что
Чтобы вы
вигляді.
навряд ли.
посмотрели это,
Не надо.
Я би сказав, що є конфіденційність.
снять этот вопрос от э, голосования,
Да.
Відсутність освіти це конфіденційність.
передать эти списки, дать вам
Сто процентов.
Так это, так
возможность.
Алиса, мы
это надо просто сюда внести.
Ми зараз в робочому
же говорим человеку,
Розумієте?
Все,
что не годен.
порядку все вирішимо.
сделаем.
Ми зараз буде перелік,
Мы принимаем, да, а вы просто...
Це треба, щоб Ірина почула.
да, да.
А, е, е, стверджують, що тут може бути конфіденційна інформація, якщо, наприклад, ми пишемо, що у людини немає освіти.
Тобто ми можемо в додатку це викласти, але це не може бути оприлюднено і доводитись через там ЗМІ
Е, Тобто, Дарин, ти можеш як юрист сказати?
Може хтось
чи.
Як ви
Ну давайте цей.
сприйме це як приниження, насправді.
Це може бути, да, сприйнято
Давайте цей я згодна.
Да, і в нас
Але давайте
як образа приємно.
є такі прецеденти, що особи, яких ми розмістили, да, на сайті вони телефонують до, до нас з проханнями зніміть, будь ласка, інформацію.
такий.
Я не хочу, да, щоб. Хоча вони нам надавали право на опрацювання документів, але знову ж таки вони обривають телефон і змініть, зніміть інформацію.
Да, ну так все. Ми не можемо не.
Не треба вважати на це.
Е, Тут ми можемо обговорити, в мене заперечень стосовно цього.
То ми, це, це рішення публічне.
Да.
Е, Ми все, люди, які сюди подавалися, вони вже розуміли, що ви
Да.
Ну,
не виступають і стануть публічними е, особами, яких біографії, все буде потім висіти на сайті повністю в відкритому доступі. Ми ж це розуміємо. Тобто люди йшли на державну службу, розуміючи, що вони будуть. Тому я, я не бачу.
Вони ще в нас не працюють, дуже не треба зловживати цією згодою, насправді.
Ті, які не стали публічними, вони ще не
да.
Так, вони ще не стали, вони
вивісені.
Я, вони, вони, вони надавали згоду на.
кандидати на публічні. Ну все рівно.
Я, я не думаю, що це є така якась принципова наша позиція.
Тобто, якщо затвердити перелік осіб, то це перелік осіб. Якщо затвердити перелік з
Нет, это нет.
З
Анатолій, е, я не
додатком, то
вадами, так.
думаю, що це якась є принципова наша
е, оце якраз і буде публічно.
Мы
Я думаю, що.
позиція. Я думаю, що ми пі- підтримуємо
можем вот такое предложение сделаем, да. Мы
Я думаю, що
наших колег в
можем сейчас
м,
цьому.
проголосовать и вместе с этим сказать, какие могут быть условия,
навряд чи. Я думаю, принципово не треба показувати цю інформацію.
Не, не
чтобы
Я б особисто не
потрібно.
изменить это решение, да.
хотів би.
Будет
Тяжко так
Наприклад, якщо ми кажемо, нам немає освіти якоїсь,
жалоба, будет ваше, будет
одночасно все говорять.
то ми пишемо не відповідає вимозі про
ваш...
Ні, ні, ні.
освіту.
Ви розумієте?
Немає освіти, а не відповідає вимозі.
Ми ж не будемо, е, Анатолій, ми не будемо вивішувати цю інформацію.
Дивіться, ви подали документи, почекайте, почекайте. Ви подали документи, оприлюднили їх.
Да. Да.
І на вас написали, що ви не відповідаєте якимсь там вимогам.
Да.
Якби написали б на мене, я попросив би зніміть, я не хочу, щоб ви читали про мене. Наприклад, я вам кажу.
Анатолій, це додаток до протоколу.
Ви праві. Можна я скажу пропозицію?
Да.
Це додаток до протоколу.
Він не буде оприлюднюватися.
Таня, слушаем далее.
Да.
А, мы, мы вчера, э, мы вчера говорили, что мы, э, возможно, не будем обвешивать тех, кто не допущен.
Так. Мгм.
Да?
Ні,
Ми
Они, они
Списки є.
мусимо
вивісені, да.
Они вже вивісені.
Вони без
списки.
Звичайно, в- після опрацювання.
причин.
Хорошо. А ми можемо е, прийняти ще один додаток, де е, е, і ви, ви визнач, ви е, для нас його е, визначите як конфіденційний, тобто ми його не публікуємо, але він є додаток до протоколу конфіденційний. Він зберігається, він в файлах зберігається е, для користування вашого службового, для нашого користування як членів конкурсної комісії.
Для Ради громадського контролю.
Просто ми його не публікуємо. Хай це буде якийсь додатковий там додаток, я не знаю, 16 чи, чи 19, де є причина. Так, так може бути.
Я пропонував би розглянути зараз переліком, тому що ми
Ну, тут.
Перелік, так.
знову будемо ці причини розглядати по кожному з апелянтів, якщо буде апеляція.
Е, Чекайте, чекайте, це інше питання. П- Перше питання є е, голосувати чи не голосувати зараз тих, а, кого відхилили.
Так.
Я згоден, хай в документі воно буде. Тобто час пройде, а документ лишиться.
Ну і все. Ну.
Ну да, звичайно,
Хтось,
Тут без
Відповідний
залишиться.
ми потім
проблем.
додаток зазначення причин.
можемо багато чого втратити, а у нас буде документ, який
Так.
Да.
ми прийняли, і ми бачили, е, що
Звичайно, да. Я то- також вас підтримую, да.
Так. Оскільки ми, ми не дивилися ці документи, ми не можемо їх зараз
ми ще будемо
Да.
перевірити, що ви домовилися, що ми
П'ять днів е, а, можемо А перевіряти, і ви люди можете скаржувати.
П'ять днів ми
Ну,
5 робочих днів, так?
Обжаловать.
в середу наступне засідання,
да, да.
Да в среду мы соберемся,
якщо будуть скарги.
В среду, да.
если будут какие-то обоснования, которые не
П'ять календарних днів.
Календарний день.
соответствуют нашему решению, вот какое решение примем, не знаю, но если что-то не соответствует нашему решению, мы
У нас всіх є п'ять
Да, ми
можем
днів.
переглядаємо.
пересмотреть это.
Тільки важливо просто, щоб люди якомога швидше отримали відмову і причини відмови.
Да. Сьогодні.
Тобто, якщо ми приймаємо сьогодні
Якщо ми приймаємо, сьогодні
Да.
рішення, ми починаємо працювати в цьому напрямку.
потрібно. Угу.
Ми починаємо відформувати листи, відправляти на електронні адреси, які вони зазначали, і дзвонити.
Угу. Але в один день вони мають надійти всім, правильно? Тобто, чи зможете ви
Ну,
Є така можливість.
сьогодні до кінця дня всім надіслати?
фізично, ну, е, тоді можемо тільки
На сайті інформація.
буде.
По, по категоріям посад, наприклад, да, визначити да, декілька категорій. Е, Ну, фізично неможливо, тому що в
Ну, щоб всі були в рівних можливостях.
Давайте, Дарья, мы попытаемся, что всех послали сегодня и завтра.
нас 983
Все это.
Тогда давайте до четверга следующего.
Если там мы пошлем это все, да.
Давайте в четверг начнем следующий.
Давайте начнем в среду, если мы по- посмотрим, что там... А, нет, мы же...
У людей будет очень мало времени.
Давайте. Нет, я, я не об этом говорю, Дарья.
Дарина, рівність буде в тому, що вони будуть, ця інформація буде на сайті.
Дарья, послушай. Вот давай, на, на-
І
Сейчас внезапно.
например, Анатолий, одну минуту.
кожен, в принципі, може зайти. Да, вибачаю.
Они ж причины не знают, они не знают, что
Мы послали сегодня, да?
Угу.
оспаривать.
Значит, в среду мы можем, можем обсуждать этот вопрос. Если мы послали, на- например, в пятницу, мы не сможем в среду это обсуждать, да? Мы будем в четверг. Да, это невозможно.
Да, да. То есть мы договариваемся
Начнем в среду, если в среду, в среду уже будет все документы и все объявления, и все заявления, если будет, будем обсуждать до конца. Если будут какие-то заявления, которые не получили, ну, например, мы послали в пятницу и не прошло еще пять дней, будем обсуждать это и на второй день.
в ночь со среды на четверг.
Значит, мы, мы, мы определяем 5 дней с момента получения, да, с момента
Да, на среду и до четверг. Получение нет.
Отправки.
отправки, да, с момента отправки электронного письма.
Я-
С, да, отправки.
Ну, ми не можемо
Электронно все?
Да, да.
Электронно или с телефона?
прив'язуватися до.
Да, или телефонного. У нас есть два способа, потому что не все указывали email.
Давайте з моменту розміщення на сайті.
Или, или, э,
Нет.
Так он там же
По
или
нет причин.
закону, по закону ви маєте повідомити.
электронного звонка, или email, да, да,
Ми маємо повідомити.
Да, да, по, по
да.
По
регламенту.
Но там или-или.
Ну, чи по положенню.
И я еще хочу раз э, вас предупредить, не все указывали свои имейлы.
Или телефоном будет, или электронным мейлом.
Есть очень много, да, документов, которые пришли нам без
100%. Є теорія ймовірності, що хтось вже поміняв телефон, насправді.
Ну, если физически невозможно
Ну, это будет, э, да, от, да,
Один відсоток можливо і так,
найти, то да.
да.
але це не означає, що не потрібно.
Ну, главное просто, что мы договорились вот как бы принципы, да.
Мы звоним, используем те средства связи, которые они указали.
Это возможно,
Да, которые указали.
Да.
Которые они указали.
конечно, да.
Все, поменял человек телефон, значит,
Да, да.
Да, все.
Все, это уже рабочий момент.
И можно я еще для протокола?
Тогда голосуем на второй вопрос.
Можно еще для протокола, простите, пожалуйста. Просто к нам а, поступила жалоба от э, обращения от э, Тамилы, сейчас я прочитаю, а, Лосевой, а, от, э, проверить, э, на- она не знала причин отказа и, по- и попросила их проверить. А, Я проверила, а, здесь э, причины отказа касаются... Сейчас, секунду.
Если это не конфиденциальная информация, то тогда но потому что у нас ну,
А это конфиденциально?
Да.
записано.
Ну, в общем, я проверила, э, при- причины отказа, нет,
Давайте все жалобы вместе проверим. Тогда хорошо?
Надо принимать решение о
Не,
причины отказа со-
проведении закрытого
обосновано.
соответствуют, да, мы, с-
заседания.
Соответственно, да, все хорошо.
да, да, все, все
Да.
На заседании жалоба
хорошо, да.
Да.
за-
учитывая, жалоба куда пришла?
Если там
Она пришла к нам э, на Раду, да.
На Раду громадського контролю.
То есть я просто как член комиссии выступаю, ну, я беру на себя ответственность, я проверила,
Да.
Это
и
Ми фахово виконали свої
уведомив человека.
я и да.
обов'язки.
Это первое. А, ну вот по а, Сергею Ярошенко мы объективно не смогли а, найти сейчас э, его пакет документов, а, поэтому я ему сообщаю, что у него будет возможность, э, э,
Понял.
жаловаться.
да, получения.
Да, он же подал документы на четыре должности, да?
Да.
То есть нам нужно самое огромное детектива.
И на детективах. И у него в детективах, скорее всего, лежит.
Там около трех тысяч пакетов. Нам нужно, ну, это можно физически, но это по
Нужна работа человека.
Илона, а поэтому замечания есть или нет?
времени очень объемно. Мы не успели до начала заседания
Это же другой вопрос,
Да, это
провести, да,
да?
совсем другой
Давайте
да,
вопрос. Давайте голосуем на
как мы формулируем?
да.
второй вопрос.
Наталья.
Да.
А подождите, а как, как мы сформулируем вопрос?
То так, і ще раз. Розгляд питання щодо недопущення до участі у конкурсі осіб, документи яких не відповідають кваліфікаційним вимогам згідно з додатками 16.30.
Розгляд питання. Ми затверджуємо ці додатки,
Ми розглянули і затверджуємо.
а рішення як звучить? Ми, розгля... ми е, затверджуємо цей список і, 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 і визначаємо термін 5 днів.
З- з- Список затвердження спе- списку осіб, а, можна на хвилинку,
Угу.
С этими замечаниями что
якщо ви списку осіб, які не відповідають кваліфікаційним вимогам та або подали неповний пакет документів, порушили термін прийому документів. Тобто ми вказуємо три причини об'єктивні, які були у нас для того, щоб надати відмову.
Я просто, може, трошки вибагливо, е, працюючи як депутат Київради,
У мене є пропозиція.
Ні, будь ласка, будь ласка, нам да.
в наступному, в наступному мати не тільки список, а проект рішення, щоб у нас
Так.
Так.
було рішення, яке ми приймаємо. Зараз ми рішення з голосу приймаємо. Ви розумієте?
Ну, оскільки, да, оскільки в нас на сьогодні тільки чотири особи працюючих і досить велике навантаження, ми будемо
Згоден, я, я, я кажу на, на... Ми, при-
Ви ми сформулювали,
удосконалювати це. Да,
ми рішення на протокол
записали.
да, ми будемо записувати.
приймаємо.
Ну, а в
Так.
З, з
решении звучит вот это с- слово «пять дней,
Е, І з, з,
додатком.
а возможности...
ми...
Ні, це буде окреме рішення.
Ні, чому?
Я пропоную про 5 днів окреме рішення.
У нас є різне. У нас є от е, п'ятий пункт різне.
Так. Про, про додаток до протоколу, який конфіденційний, окреме рішення, і про 5 днів на оскарження окреме рішення.
Да, да. Мгм.
Це в мене пропозиції на різне.
Давайте зараз розглянемо. В різному.
Давайте.
А, а
Чому?
Не, або
Це
чому?
зараз, можливо.
стосується цього
Давайте, да.
Це, це
питання.
Це стосується.
стосується цього питання.
Да, давайте тоді,
Давайте, давайте це, це
Ви хоч ви
да, будь ласка.
питання
пропонуєте пакетом, так? Просто потрібно, щоб чітко було
Да, просто в рішенні
Затвердити перелік
формулювання.
Затвердити.
перелік, надати 5 календарних днів з моменту надіслання чи ну,
Будь ласка,
на адрес?
е, інформації на електронну пошту чи за телефоном стосовно причини відмови, е, право на оскарження рішення
Да. Где?
П'ять календарних днів.
конкурсної комісії 5 календарних днів.
Не.
Куди вони будуть оскаржувати?
І оскарження, ну це має бути на адресу е, конкурсної комісії, чи на НАБУ.
На
Ми говорили про конкурсну комісію, правильно?
Да, да.
Да, конечно.
Оскаржити мають право.
На, на, на голову конкурсної комісії.
Оскільки да, вона вже створена, функціонує, да, да.
Да.
І е, контакти, як оскаржувати це.
Ми маємо це рішення виносити, на куди, куди воно має надходити, це оскарження.
Да, все. Они будут нам, потом мы, мы и будем отсылать вам, и вместе же сядем, все обсудим, да.
Просто мікс, давайте все-таки це розділимо окремі рішення. Бачите, що тут формулювання йде дуже, дуже складне.
Чому?
Давайте я пропоную.
Рішення і два додатки.
Рішення, рішення спокійне, де е, приймаємо цей список і.
Олексій, зможете одним реченням все сказати, що ми почули і проголосували?
Як депутату ми надаємо вам такі повноваження.
Як депутат, так.
з розбиттям на повідомлення і на ті на наступне оскарження.
Тепер ми будемо знати, до кого звертатися.
Олексій, будь ласка, рішення з двома додатками.
Це краще юристи, да.
Да.
Е,
Давайте я
Да.
Давай, давай.
допоможу, може, пану Олексію, тобто затвердити списки згідно з таким-то додатком.
Давай.
Згідно з додатком
Да.
И, да.
16-30.
Е, нац- е, Повідомити протягом е, сьогодні у нас 11-12 е,
Червня.
Червня 15
червня осіб, яким е, відмовлено у допуску,
Відмова.
Про причину.
за наданими їм цими особами електронними адресами та по- або телефоном, інформацію про причини відмови е, з, з роз'ясненням права протягом трьох днів з моменту
Або то. П'яти календарних днів, п'яти календарних.
П'яти.
чи- або в срок до, наприклад, яке це, яке це буде число?
Протягом п'яти календарних
До, до
З
днів
середи.
моменту отримання.
отримання.
Може отримати сьогодні, може отримати завтра. З моменту повідомлення про відмову. Строк протягом п'яти календарних.
Ну, а чому не срок, наприклад, до 17.06?
Тому що ми п'ять днів з моменту повідомлення.
Всі мають бути в рівних умовах.
Всі мають.
Протягом п'яти календарних днів надати свої обґрунтовані заперечення з приводу е, незгоди з, не- з, з рішенням конкурсної комісії на таку електронну адресу.
Так? На ім'я керівника
На ім'я.
Ім'я керівника там.
комісії, на адресу.
Да, да.
І адресу це потрібно зазначити.
Совершенно верно.
І про додаток конфіденційний. Протокол, додаток до протоколу, що має бути додаток
Це ми в різному, я так це.
Ні.
Ні.
Чому?
Сюди?
Та, та, а також ми затверджуємо е, е, к-
Два додатки.
А, інформацію про.
в, прич...
Тобто це буде наступне речення. Інформацію про конкретні причини недопуску е, осі, кандидатів до участі у тестуванні у.
кандидатів.